Сьогодні я коротко про неї розкажу, але завдання нашого тренінгу сьогодні – це презентація того і взагалі початок моніторингу діяльності Вищої ради юстиції, Вищої кваліфікаційної комісії, Тимчасової спеціальної комісії в розрізі розгляду рішень Тимчасової спеціальної комісії. Власне, сьогодні в нас будуть представники і адвокати, які розробляли методологію моніторингу, Роман Маселко, Маркіян Калабала, який <laughs> представляє Тимчасову спеціальну комісію, який розповість про те, як вона працює взагалі, як вона працювала. Так, наскільки я розумію, є представники Тимчасової спеціальної комісії, секретар Тимчасової спеціальної комісії, так? Напевно, немає, але мав бути.
Немає.
І також буде представник Вищої ради юстиції, який розповість про те, як працює Вища рада юстиції в цьому плані. Я буду закликати вас сьогодні і надалі долучитися до нашого моніторингу. Власне, сьогодні ми вас до цього запросили, щоб розповісти, яка в нас методологія, і долучитися до найтакого зараз актуальнішого питання – це взагалі діяльності суддів, тому що ми дуже багато чуємо про те, що або всіх люструвати, або там всіх звільнити, або якісь такі загальні фрази, а про те, що дійсно робити, власне, ми будемо дивитися сьогодні і перевірити, наскільки цей процес відбувається в Україні згідно прав людини. Я вам розпочну розповідь з того, чим займається і Центр громадянських свобод, і група громадського спостереження ОЗОН. В загальному це громадський контроль органів влади. Що це таке? Ми для себе вивели формулу.
А всіх рівнів влади чи конкретно якихось?
Я почну спочатку, власне, про те, що це може бути будь-який орган державної влади. Є загальні схеми, якщо ми будемо звертатись до якогось конкретного органу влади, там можуть бути якісь специфічні уточнення. Ми будемо говорити про те, що в будь-якому випадку, як правозахисна організація, ми будемо згадувати у своїй діяльності права людини і брати це за критерій взагалі відповідності цих процесів. Власне, права людини – це відношення влади і держави, і права людини – це той мінімум, той плінтус, який не дозволяє державі перетнути вже останню межу, коли ми бачили найяскравіше порушення під час Майдану, коли це були і вбивства, да, порушення свободи мирних зібрань, воно призвело до багато інших порушень. Ну і так можна брати до будь-якого права людини, якщо воно не буде виконуватися.
Власне, ми нагадуємо державним органам про те, що всі ми знаходимося в одному суспільстві, ми не з якоїсь інших планет, ми просто маємо різні функції. Якщо людина вирішила для себе бути представником органів державної влади, він просто бере на себе певні функції і має їх виконувати відповідно до чинного законодавства, міжнародних стандартів. Людина, яка вирішила взяти на себе функцію громадського контролю, так само виконує певні функції і дивиться, наскільки відповідають діяльність органів влади. Це загальна схема, яку я розробила, показуючи ну, якби, більш-менш ідеальну картинку про те, до чого ми прагнемо, це правопорядок, яким чином він може дотримуватись, якщо громади, органи державної влади діють в межах закону, да, як рамкового такої основи. Вони не обходять цей правопорядок, а діють скрізь нього, намагаючись все ж таки прикласти всі зусилля для того, щоб він був. І що на це загалом впливає, соціальні зміни, вони як можуть впливати на діяльність органів влади, на дії громади, на загалом правопорядок, так і на сам закон. І навпаки, всі ці компоненти можуть впливати на соціальні зміни. Знову ж таки, я буду повертатись до прикладу Майдану, тому що він такий з останніх найяскравіших. Коли люди вийшли для того, щоб захищати свої права, та сталися певні соціальні зміни, які повпливали, в принципі, на кожен цей компонент.
А під соціальними змінами ви маєте на увазі так, законотворчі зміни?
Ну, наприклад, розвиток громадського руху, громадянського руху, волонтерського руху спричинив як законотворчу діяльність в певних аспектах, так і вплив на діяльність органів влади, так, ну і взагалі на переструктуризацію, ну, громади, да, як певної одиниці дії. Інструменти громадського контролю тут представлені. Ті інструменти, які, ну, найчастіше зустрічаються, це є невичерпний список, він набагато більший і ширший, тому що від кожної ситуації цей список може мінятися, доповнюватися, компонуватися. От, але це ті компоненти, які використовуються часто. Звернення громадян, запит на інформацію, опитування, громадські слухання, там, візуальне спостереження. Тобто, якщо ми будемо говорити про групу громадського спостереження «ОЗОН», в принципі, ми використовуємо майже всі ці компоненти. Ну, наприклад, не використовували ще громадські слухання. Так, в принципі, всі вони. Залежно від того, що це буде суд, це буде поліція зараз, будь-що можна компонувати ці органи влади, ці компоненти громадського контролю. А власне, група громадського спостереження «ОЗОН» – це ініціатива, яка народилася в Центрі громадянських свобод у 2013 році, на її початку 2013 року. Ми перш за все собі ставили за мету дотримання свободи мирних зібрань. Звичайно, з цим проблеми були вже задовго до Майдану. Ми пам'ятаємо це і заборони в судовому порядку різного характеру, це і припинення зібрань в різних містах України. Тому взяли приклад з інших країн, це, в принципі, моніторинг – це зовсім не нова штука. І з європейських, і, наприклад, навіть з наших сусідів росіян, там не є люди, правозахисники, які працюють нормально і використовують практики, просто системи різні щодо впливу. От у 2013 році тут, власне, ви бачите фото, коли була акція під час квітні біля резиденції колишнього нашого президента Віктора Януковича. Вийшло близько 50 людей, їх оточили як представники міліції, які були в формі, було видно, так і якісь люди в чорному, просто в якійсь незрозумілій формі. Не дозволяли не розійтись, ні нічого зробити, окремо затримали, повезли в автобуси. І після цього, ми побачили, що є проблема з ідентифікації міліції, тобто нас можуть обмежити нашу свободу будь-хто. Після цього ми близько 4 місяців переписувалися з міліцією, щоб вони сказали, що це все ж таки був Беркут. Після цього ми ініціювали законотворчий якраз цей от процес про те, щоб були зміни в законодавстві і посилення ідентифікації міліції. Ну і після цього був прийнятий окремий нормативний акт. Це на шоломах і на формі з'явилися номерні знаки, які ідентифікують певний підрозділ. Власне, це була ілюстрація того, як відбувається процес моніторингу. Безпосередня присутність, наші спостерігачі знаходяться на мирних зібраннях або у судах, бачать проблему, її фіксують, доносять її у вигляді звітів, вони бувають різного формату, ви можете з ними ознайомитись. Власне, от ми готуємо такі звіти, розсилаємо їх до органів влади, збираємо різні круглі столи, тренінги, все що завгодно для того, щоб показати цю проблему, і шукаємо шляхи її вирішення.
Після того, як ми почали працювати на мирних зібраннях, стався Майдан, були затримані дуже багато людей. Ми зрозуміли, що потрібно йти у суди, ми давно вже це збиралися, тому що, як казала, є ця зв'язка заборона у судах, мирні зібрання. Тут були затримані учасники Майдану. Ми в грудні 2013 року почали моніторинг судових процесів, власне, він продовжується до сьогодні. От, і продовженням цього моніторингу судових процесів вже є моніторинг діяльності органів судової влади, як Вищої ради юстиції, Вищої кваліфікаційної комісії і інших. Це те, про що я говорила, що ми захищаємо права людини, от, шукаємо шляхи для того, щоб вони дійсно виконувалися. Наш моніторинг охоплює багато міст України, спостерігачі є не тільки в Києві, і в інших містах. Тут наведені цифри ще в 2014 році. Ну і в принципі, і після того, да, також у 2015 році у нас в багатьох містах відбулися моніторинги. Ми здійснюємо моніторинги різного типу. Це можуть бути зібрання, діяльність суду як установи, яка надає послуги, ну, наприклад, чи там є належні приміщення, чи там працівники суду нормально до вас ставляться, принаймні повідомляють інформацію, яку вони запитують, а також судове засідання. Тому тут представлена вся карта різних цих моніторингів. Ми діємо за певними правилами. Ми пропонуємо доєднання до нашої групи, але щоб вимагати від органів державної влади прозорості, чіткості в своїй діяльності, ми також маємо вимагати це від себе, тому ми задекларували певні правила і принципи, з якими ми пропонуємо ознайомитись кожному, якщо людина це приймає. Власне, ми запрошуємо до нашого моніторингу. Також сьогодні ви взяли роздаткові матеріали, ви побачите там, наприклад, правила діяльності спостерігача, і в кінці запропоновано поставити свій підпис. Цим самим ви показуєте, що ви з ними згодні, а ми показуємо у якомусь випадку, якщо вони будуть ці правила вами порушені, що ми зробили все можливе, щоб вони не були порушені. Є різні види роботи. Це і робота, так скажімо, у полі, коли потрібно безпосередньо прийти на засідання або на зібрання, або кудись конкретно, де здійснюється моніторинг. На цьому робота не зупиняється, потрібно опрацьовувати цю інформацію, потрібно її поширювати, тому є робота у Фейсбуці, робота там з сайтом, робота з запитами до органів влади. Ну, тобто це багато-багато етапів Ну, для того, щоб прийти до якихось змін дійсно. Тому я прошу вас долучатися до того, що вам найбільше цікаво. Ну, сьогодні ми будемо розповідати, як безпосередньо працювати у полі. Це перший, власне, крок до приєднання, тому що здійснити цю перевірку – це, перш за все, вклад в ту справу, яку ми робимо, щоб належно працювали органи судової влади. По-друге, це для вас самих перевірити своїми очима те, що відбувається, не прочитати це у ЗМІ з якоюсь оцінкою, яка невідома вам, а зробити її власними очима, з власними заключеннями. А також, якщо вам буде цікава далі ця робота, то я буду залучати вас до іншої. Рівні участі тут вони вказані: прихильник, волонтер, координатор. Ну, можна поставити лайк у Фейсбуці, сказати там гарна, цікава інформація, а можна безпосередньо щось зробити, тому, власне, і є для вас цей вибір. Як відбувається підготовка? В будь-якому випадку ми запрошуємо до моніторингу після навчання. Воно може бути в такій формі, як сьогодні. Такого тренінгу там декілька годин, це можуть бути довгі тренінги, декілька днів. Це можуть бути постійні потім нові тренінги за запитами учасників, підвищення кваліфікації. Ми маємо, якщо якісь виникають запитання, шукаємо експертів, адвокатів та таке інше, які можуть це роз'яснити. І другий етап – це безпосередньо здійснення спостереження. Ну і після цього ви здаєте анкету, ми вам видаємо прекрасні дизайнерські жилети. От, є жилети, є, ну, вони ще виникли під час мирних зібрань, коли було потрібно показати, що ми не є учасниками, не є там СБУшниками, які там діють під прикриттям з камерами. Там, ну, тоді це ж було не так, зараз всі знімають. От, нас часто запитували, а хто ви, звідки ви, що ви тут робите серед учасників. От, власне, показати, що ми третя сторона, яка здійснює фіксацію того, що відбувається, а не є учасниками, ну, як люди там, з певними вимогами, як учасники. Також ми маємо посвідчення. Це зручна досить штука. Тут написано прізвище, ім'я. Як на мирних зібраннях, коли там постійно міліція, зараз поліція, ну, трошки інша ситуація, але все одно запитують, хто ви, звідки, то одразу можна подивитися. Також і в судах зручно показати посвідчення своєї особи. Власне, ми також будемо вам пропонувати їх отримати.
Про підвищення кваліфікації, воно може бути в різних формах, як я вже казала, тренінгів, воркшопів. І зараз у нас нова програма – це співпраця з Чеським інститутом, який займається саме міжнародним навчанням, і запрошують також громадських спостерігачів на таке навчання. Воно було цього року декілька місяців тому, буде у лютому, ну і сподіваємося, буде у наступному. Ось, власне, <laughs> продовження. Тут говориться про те, що ми співпрацюємо з різними, якби, учасниками всього цього загального процесу, да, цього суспільства, в якого входять різні компоненти. Це можуть бути і органи влади, це можуть бути і громадські організації місцеві, це можуть бути міжнародні різні організації, ЗМІ, широке коло населення. Тобто це всі учасники, які, ну, власне, спричиняють оці от соціальні зміни і формують нам рамки законодавчі. Тут представлені різні фото про те, як ми здійснювали моніторинги в різних країнах. Ми здійснювали спеціальні місії, як, наприклад, підтримка наших політзатриманих в Російській Федерації. От зараз це вилилося кампанія Let My People Go, там багато, в принципі, потрібно допомоги також. От, тому кому буде цікаво, я більш детально про це розкажу. Ну і також в будь-якому випадку, якщо ми вимагаємо від держави виконувати міжнародні стандарти, ми звертаємося до організацій міжнародних, які, власне, відповідальні за це також. І таким чином намагаємося працювати. Це контакти, якщо комусь вони будуть потрібні, тому що вони всі у вас є, в принципі, електронні пошти, можете переписати, звернутися до мене. На цьому дякую. Я тоді передам слово Роману для того, щоб розпочати розмову, власне, про сьогоднішній моніторинг.